Добра половина людей, які їздять на приміських маршрутах – пенсіонери, пільговики, як їх називають перевізники. Усі добре знають своє право на безкоштовний проїзд. І небагато таких, як пані Надія, яка працювала на залізниці і знає, перед поїздкою треба зайти в касу.
Щоб сісти в цей вагон, поїхати до своєї мами в Решетиловку старенької, обов'язково посадочний талон треба брати.
Посадочний талон безкоштовний і потрібен для звітності, кажуть залізничники, і нарікають, дуже мало таких сумлінних, які їх беруть.
В мене недавно була делегація із Ліщинівки пенсіонерів про те, що почули, що будуть відмінятися приміські потяги. Їх було шість людей, я задала питання, скільки з вас сьогодні зайшло в касу, щоб взяти посадочний талон? Ні одного.
Поїзд нібито повний пасажирів, а за документами порожній, а значить, у ньому немає потреби. Плюс за людей, які без талонів, залізниця не отримує компенсації.
Мій перший заступник начальника дирекції і начальник пасажирського відділу звітують в Харкові про погіршення стану з приміським перевезенням, зниження виручки від приміських перевезень. А пов'язано це з тим, що ми веземо більше шістдесяти відсотків пільговиків, і є домовленість між Укрзалізницею та державною адміністрацією усіх областей, в тому числі Полтавської області, компенсувати пільгові перевезення. Компенсація далеко не та, яку би нам хотілося. І на сьогодні, маючи на сто гривень, ми маємо дев'яносто вісім копійок віддачі приміському сполученню.
Та разом з тим Ольга Дяченко запевняє, зі свого боку роблять усе можливе, щоб жодного приміського потягу цього року не відмінити.